Село наше невеличке, всього шість вулиць, але дуже гарне, комфортне.
Я три місяці вела щоденник, поки я перебувала в селі, але я психологічно зараз не готова його відкрити і перечитати все, але я все це записувала.
Дуже важко було.
Спасибо все-таки нашим воякам, ну наше село збереглося. І спасибо, я думаю, тим людям, які лишилися в цьому селі, бо якщо б нікого не було, то навряд би, щоб воно так збереглося.
Загинула родина, чоловік і жінка під час обстрілу. Загинули молодий хлопець загинув, мій брат загинув під час обстрілу. Ще один хлопець загинув. Звісно, дуже шкода людей, що так сталося. Але дуже ще, ви знаєте, у нас два молодих хлопця, Сіроха Віталій, Карпінський Юрій, і коли прийшли вони тридцять першого березня, і прям з будинку забрали його. І по сьогоднішній день доля їхня невідома, і їх рідні розшукують, передачами зверталися, приїжджало телебачення, ми також зверталися, просили, можливо, хтось бачив, розсилали фотографії, писали кругом, і в пі-, і в поліцію, звісно, але до цього часу так їхня доля й невідома.
тринадцятого березня прилетів перший снаряд. Він порвав, попалив усі сараї. Зайнялося, всі люди, сусіди, спасибо, всі приходили, тушили. Хто як міг, воду носив, бо світ відключився. А це сімнадцятого, оце, оце таке прилетіла железяка, і ось це від нього лишилось. І той сарай розбило, гараж. Яму завалило стьочну, бо воно попало в яму, кухню по, теж відбило угла, весь верх шифера зірвало. На сараях теж це все, сінник згорів, сіно згоріло, все погоріло, все. А потім, після тринадцятого, це двадцять, тридцятого березня забрали сина, приїхали і забрали його, Віталю Сіроху.
Віталя Сіроха, він служив, він був військовий, но по яким причинам вони прийшли, я не знаю. Ну, я думаю, що Віталя знав, що до нього прийдуть.
Він був п'ятнадцятий-шістнадцятий год на Донбасі, на Донецьку був напрямку. Питав, дзвонив і питав воєнкомат, що мені робити? Ждіть, ждіть. Тут уже русські. На другий день у нас вже танками були русські, вже все, вже нікуди. Його раз зловили, побили, потім ще раз.
Він вивіз матір, ви, мама була поранена, і він вивіз матір, і він прийшов і каже, допоможи мені її вивезти, тому що я не хочу, щоб мати моя бачила, коли за мною прийдуть. Оце були його слова.
Мене поранило, він побоявся, що рука загниється, і мене відправив в город до дочки. А його в той момент забрали. Був друг у нього кум Юра Карпінський. І Віталю, і Юру забрали. І все. І ніхто мені не сказав, де він і що він. Я питала, вони кажуть, у городі, у городі. І все. І більше нічого мені не сказав ніхто. Хтось привів, хтось приїхав. Привів, бо того, що вони Б М П приїхали вісім душ на машині, і ще одна стояла, кажуть, сусіди, друга машина під ворітьми. І вони вскочили в хату, і все. В хаті отак зробили, перевернули все вверх ногами. Хай весь мир поможе. Діти, дитину мені знайти, сина.
Окупанти заходили, тільки ну, тут магазину не було. Отам ларьочок був маленький. Заходили, да, е, приходили купити якихось продуктів. Це було. Ну, що ти їм откажеш? Я чесно кажу, так як є. Якщо він прийшов з автоматом і самі покупателі стоять, вони їх пропускають. Ідіть, хлопці, беріть щось, щоб швидше вони ушли отсюда. Їм треба було полазити по домам, щось десь взяти. Ну там, де жили жителі, вони там не ходили. Вони ходили по тих хатах, де не було жителів. Там, звісно, вони робили, що хотіли. Це, що вони брали, матраси, постільне. Просто я не була на тих позиціях, але в мене ось це Валя, а її чоловік е, відео знімав. Коврами обвішано, матраси, постільне белье у три, в шість метрів глибиною. Це вдоль канала, вони ж у нас тут стояли. І воно в шість метрів глибину вони поукапувалися. Там був як воєнний городок у них, виходить. І вони це там, як ті криси, жили. Рискнули, ми виїхали, привезли хліба трохи. І так пішло, поїхало у нас. Почали люди робити закази, тому таблетки привезли, тому лікарства, тому було таке, і шльопанці привозили, і галоші. Ну, що кому треба, то ми те привозили. Потім овочі, і потихеньку почали розкручуватися так. Чесно говоря, здали, була корова в мене, хазяйство трохи було. Ми все поздавали, це все вложили у цей магазин, всі гроші. І так і з чоловіком двоєм, і під обстрілами. Ну нічого, слава Богу, все це пережили.
Вода у нас була е, привозна, люди о, спустили в, е, в скважину внизу, спустили мотор і качали в бочку воду, їздили до бочки, набирали люди води.
День був дуже пам'ятний, тому що люди в цей день склалися грошима, купили генератор, купили мотор і запустили водопровідну мережу. І якраз пішла вода по мережі. А водопровідна башта знаходиться напроти мого будинку буквально. І я ще вийшла, говорю: хлопці, які ви молодці, супер, що ви зробили це. І відкрила кран.
І як шарахне, таке впечатлення було, що стіни так за... Дивлюся, стовп дима пішов, ну не дима, пиляки.
І я поняла, що приход десь возле башні. Самої водона... А там рядом водонапорна башня. І я ж сразу на велосипед туди, там учительку нашу Шевченко Ольгу Володимировну ранило в ногу, поранило дуже сильно, осколок, прям такий здоровий осколок в ногі торчав у неї.
Вибух, м, пилюка така, що я нічого не розумію, мене відкидає на каміння. І я лише пам'ятаю, що я почала кричати: "Господи, спаси і помилуй". Я нічого не розуміла, що взагалі відбулося. Ну, потім вже почали, м, збіглися люди.
Давай же всі скору помощь їй ту оказувати, а що ж треба в, в больницю везти.
І вже коли мене виписували, то лікар сказав, що ну, ще б трошки, якби мене привезли на годинку пізніше, е, то ногу м- могли б не врятувати. Летів літак чомусь над нашим селом і чомусь скинув снаряд саме в мій будинок. Як потім уже говорили, що начебто вони помилились координатами. Ціль у них була Благодатне Миколаївської області, а вони, мабуть, в школі погано вчилися і залетіли в Благодатне Херсонської області і, так сказати, поразили пункт прийому рішень. Це був мій будинок.
Олена Івановна, надо ночі, днем, хто не прийде. Скільки вона, це вона тільки за Ольгу Володимирівну вам сказала, але вона не одну Ольгу Володимирівну. Вона ще людей відвозила у Херсонну больницю. М. І якщо треба, навіть простий приклад, коли я була приїхала перший раз сама, вона це б знала, бігом притаскали мені два баклажанки та води, бо води ж не було ще, коли я той світу не було, дві свічки, м, той грілку, <laughs> щоб води нагріти. І того, навіть бульйончика гарячого налили в, в бутилку. І оце люди, хто не приходить, вона завжди ділиться, вона ніколи, щоб вона комусь щось сказала, м, дуже людина з великої букви.
Приїхали внутрішньо переміщені особи із Херсону, з Кизомиса, із Антонівки у нас є, із Комишан у нас є. Ну, на даний час у нас чотириста шістдесят сім людей.
Благодатне, я вас вітаю! Давайте сьогодні всі разом кайфанемо і ми згадаємо про те, що нарешті ми вільні. Я не чую вас, давайте оплески.
Якщо є діти в селі, і є, наше село розвивається, працює школа, працює дитячий садочок, працюють бібліотеки.
Тут були руські, росіяни, і бібліотека була частково зруйнована, пограбована. Ось, і прийшлося долучитися до Великої праці. Все було на ентузіазмі. От. З допомогою Антоніни Андріївни, нашої голови. Вона приложила дуже багато зусиль для того, щоб наша бібліотека така була гарна і красива в плані матеріальному. Олена Іванівна, так, вона дала нам фарбу, вона дала нам побілку, дала безкоштовно, ми їй вдячні за це, що вона нам це предоставила. Без всяких розговорів вона це зробила.
Я би дуже хотіла, щоб наше село було таке невеличкий був приклад для інших сел, щоб це було казкове село, ви знаєте, щоб сюди повернулися діти, запрацювала школа, запрацював дитячий садочок. Я вважаю, що тоді тільки живе село, коли є діти.